Вітаю! Карпати стали непереможними і б'ються вже в 1/4 Ліги конференцій. Чи зможуть поляки їх зупинити чи ні? Це питання. Або Барбера продовжить свою гольову серію в Лізі конференцій. Також молодь продовжує свій розвиток та показує непогану гру. Ну і травми в основних гравців, куди ж без них. Все це в цій серії. А перед початком хочу попросити вас поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар під цим відео. Звичайно ж, за бажанням. Це допоможе у просуванні відео та каналу, і ще більше людей зможе доєднатися до ФМ-ки. А тепер поїхали! Отже, останній матч, на котрому ми з вами бачилися, це був матч відповідь з ПСВ. Після чого спарені матчі з Рухом, один в УПЛ, інший в чвертьфіналі Кубку України, обидва перемогли, що чудово. Після чого нічия така неприємна з Інгульцем. Ну, як зазвичай у ФМці буває, що з командами, котрі йдуть на останньому місці, як завжди, дуже так неприємно грати. Хоча, знову ж таки, по статистиці домінували повністю. З Металістом 1-0 перемогли, але так, давайте так, перемогли невпевнено, хоча, знову ж таки, статистика домінування була за нами. На сьогодні матч з Зорею в УПЛ, два матчі з польським Сласком, котрі я вже вам заспойлерив в телеграм-каналі, і львівське дербі в УПЛ. Ну і, до речі, в півфіналі Кубку України будемо грати з Шахтарем. Такі розклади на початок серії. Давайте до матчу з Зорею перейдемо і подивимося, який склад нас буде там представляти. Отже, стосовно складу на матч з Зорею. Онопко буде в нас нашим основним нападником, бо я так подивився, Барбера дуже багато забиває лише в Лізі конференцій. В УПЛ не так багато, тому, можливо, саме час випускати Онопко у старті. Коваленко буде в нас на правому фланзі, замість Волошина, котрий десь приблизно через місяць повернеться. Зідан Мальдіні – це звична справа для нас. Пушкарьов Сане – впевнена пара в центрі поля. Лень Васкес – ще одна наша звична впевнена пара в центрі захисту. Скорков Вівчаренко на флангах захисту також. І Мацапура, я сподіваюся, який стане нашим основним воротарем в УПЛ проти свого попереднього клубу, сподіваюсь, також дуже непогано сьогодні себе покаже. Таким складом давайте до матчу. Отже, розпочинаємо нашу виїзну битву за третю сходинку. І перший момент одразу у Зорі, і Захаді забиває. Реф, я сподіваюсь, там був офсайд. Там Мацапура потягнув, а Захаді був в офсайді. Давай, реф. Я вірю. Зараховано. Ну що ж ви зробите? Давайте атакувально.
В атаку будемо переходити. Подивимося, чи вийде нас щось і ні. Ще один момент. Шевченко, Мальдіні забирає чисто добре Мальдіні. Розганяє нашу атаку, але нічого такого. Назад на Леня. І на цьому, власне, наш момент закінчився. Але одразу нам показують момент у Зорі, котрий вони розпочинають з ауту. Муньєс, Коробенко, Русин на Ромеро, той на фланзі. Щось намагається зробити, але ми потрошку пресингуємо. Коробенко, в центр Васкес. Нагорний забиває, так? Чи був... А, Русин забиває, і зараз перевірка офсайду. Ну, судячи з того, що попередній... А, ні. Вибачайте, занадто рано я це все казав. До речі, стосовно гравців Зорі. Після того, як травмованого Скорко ми поміняємо, звичайно ж, на Романа. Неприємно, неприємно. Муньйос і Спрокатті – це два гравці, котрих Зоря в нас вкрала. Вони були вільними агентами, я хотів їх підписати, але Зоря перебила наші трансферні пропозиції. Це було десь приблизно або сезон тому, або два, десь так. Коваленко, Пушкарьов непогано тримає, Зідан, Мальдіні. Мальдіні закидання на Коваленко не вдало, але тут Спрокатті помиляється. Вівчаренко забирає м'яч, Вівчаренко непогано тримає. В центр на Зідана, Онопко. Ну, бий ти сильніше, ну що ж ти зробиш? Дуже неприємно. Давайте, можливо, флангових атак додамо і спробуємо так. Так, Спрокатті, аут біля наших воріт. Мальдіні забирає. Чудово, але Онопко не зміг зачепитися за м'яч. Нагорний в нашому карному майданчику, але все погано. Могло бути, якби Мацапура не вийшов і не забрав м'яч до рук. Розпочинаємо нашу. Васкес. Роман. Васкес. Коваленко втрачає м'яч. Захеді з м'ячем. Дельбело. Русин виходить. Пощастило. Але там сам, ну, Русин занадто багато нам неприємностей додає. Давайте, можливо, пресингувати, опікати і слабу ногу тримати. Бо проблем від нього дуже багато. Так, Сане. Незрозуміло закидання на Онопка, так. Але Білик виходить і забирає м'яч до рук. Ну давайте, хлопці, я в вас вірю, ви можете відігратись, я це знаю. Так, Мальдіні непогано тут. На фланзі з м'ячем він. Ну, що ми зробимо? Ми втратимо м'яч. Нагорний запресингував Вівчаренко і забирає м'яч до луганчан. Це вже їх контратака. Нагорний, закидання на Західі. Тут Васкес перший на м'ячі. Добре, Вівчаренко. Мальдіні. Мальдіні на Вівчаренко. Той розганяє. Зідан в центр на Онопко і той забиває.
Наш молодий талант. Я вірив в нього, і він виконує мої надії. Добре. Ну, перший тайм закінчився нічию. Ну, розпочинаємо другий тайм тоді вже, можна сказати, з нуля. Але потрібно тоді нам робити заміни, бо фланги атаки взагалі не працюють. Давай, Мартинюк, Круз замість Коваленка. По захисту, які в нас проблеми? Романа нам немає ким замінити. Сане, давай, можливо, Розелія вийде. Де він там? Подивимось, чи вийде в нього щось. Можливо, більш впевнено в центрі поля будемо себе вести. Так, наш кутовий Зідан подає на Розелію, але той не зміг зачепитися за м'яч. Хто буде першим? Вівчаренко перший на м'ячі. Добре. Закидання на Онопко не вдало. Але Вівчаренко перший на підхопленні на Мартинюка. Той на фланзі в центр. Круз. Круз заробляє собі пенальті. На собі пенальті. Який в нас повинен виконувати якраз таки Зідан. Ну, реф, там було пенальті, питань нема. Так, все чудово, і Зідан повинен його виконати. Він б'є повз ворота. Як так? Неприємно, але тут Трусин виходить один на один. Мацапура забирає м'яч до рук. Пощастило. Лень, Пушкарьов, Вівчаренко. Давайте нашу атаку розвиваємо. Мартинюк. Закидання в центр. Тут Онопко забиває. Помилка Білика і Онопка цією помилкою користуються. Чудово! Виходимо вперед. 2-1. Ну, ось це те, про що я і казав, що молодь треба, щоб в них були шанси, і вони ними користуються. Так, Розелія відбувається, але поганенько. Ще тут забрав м'яч, Васкес просто вибиває, це правильно. Подалі від воріт, там подивимось, що можна зробити. Коробенко, закидання на Захеді. Роман, здається, в нас на правому фланзі відбувається, але Круз тримає м'яч досить добре. Дальній удар. Нам не пощастило, але Зорю рятує стійка. Васкес на Розелію. Знову закидання на фланг на Круза. Той приймає м'яч. В центр на Зідана, але Муніс перехоплює цю передачу. Тут Васкес вже перший на м'ячі. Пушкарьов на Зідана. Зідан! Знову стійка рятує Зорю. Ну давайте, хлопці, я в вас вірю, ви можете. Тут 3 хвилиночки залишилось. Так, ми перемагаємо. Ми відігруємося і перемагаємо. Чудовий матч. Перевернули з голови на ноги. Тому Дуже і дуже добре. Що ж, непогано розпочали цю серію з перемоги. Сподіваюсь, наступний матч з польським Сласком закінчиться так само для нас. Побачимося вже на матчі 1/4 Ліги конференцій. Матч 1/4 фінальної частини Ліги конференцій проти польського Сласку. По замінах Панчишин у нас на воротах, бо Мацапуру не було можливості зареєструвати. Ну, більше я так не буду на цьому звертати свою увагу. Ну і чому саме Панчишин, а не Сінісало? Бо поляки одного разу хотіли вже Панчишина купити, і ось якраз подивимося, як наш молодий зможе себе проявити далі. В центрі захисту Васкес Коваль, на правому фланзі Роман, бо Скорко травмований, травмований так неприємно, тому Роман знову отримує свій шанс. Пушкарьов Сане наша основна пара в центрі півзахисту, Мальдіні, Зідан, Коваленко атакувальний півзахист, ну і Барбера, це його турнір, тому сподіваємось, що зможе він забити ще раз. З таким складом давайте до матчу. Отже, розпочинаємо наш матч і розпочинаємо з кутового для нас. Зідан подає, Сане забиває. Чудовий початок! Чудовий! Ну, я так, до речі, подивився на схему, якою грають поляки. І так, можливо, нам треба більше по флангах їх давити. Але давайте зробимо це після цього моменту. Печ в нашій штрафній, в центр. Васкес вибиває, але момент продовжується. Знову ж таки, Васкес непогано, Мальдіні. Добре, так. Інструкції давайте більш широко, для того, щоб розтягувати їх, а там будемо дивитися, що в нас буде виходити. Кутовий для Сласку. Вони його подають, відбилися. Добре, але підхоплення не за нами. Що? Що ми зробимо? Дальній удар. Поперечка нас рятує. Ще я зрозумів, що у Панчишина головна проблема його – це зріст. Так, Васкес, ми в штрафній поляків, Сане. Сане, дальній удар. Рятує стійка, але тут Вівчаренко перший на підхопленні. Продовжується наш момент. Васкес на Сане. Втрачає м'яч Зуравський, Канте. Канте, так, тихо, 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 обережно. Заблоковано вище воріт. Але це кутовий. Так, поляки знову подають кутовий. Зможемо відбитись, і Васкес відбивається. Коваленко перший на м'ячі, але втрачає його. Мучі. Що у нас тут? Момент закінчився, що добре для нас. Давайте.
Старайтеся, хлопці. Статистика поки не на нашу користь. Хоча, ну, можна вважати, що плюс-мінус рівна. Перший тайм підходить до свого завершення, додана хвилина, і перший тайм закінчився тим, що ми перемагаємо, що чудово. З того, що неприємно, гра плюс-мінус рівна. Ну і Барбера взагалі себе не показує. Так, розпочинається другий тайм з моменту для поляків. Закидання на Печа, але тут Коваль на Панчишина відіграє. Васкес через Сане, Пушкарьов, Мальдіні, Вівчаренко на фланзі. Давай, Вівчаренко, розганяй атаку на Мальдіні. І що тут? Червона картка. Як добре. Мінус один нападник в них. Чудово. Нам приємніше, але потрібно якось це реалізувати. Коваленко, Сане, Коваль. На Коваленка знову в центр на Зідана. Той зміщується на фланг і Барбера майже забиває. Хто там руками розводить? Мальдіні? Чи не було там якогось моменту для нас? Так, Зідан, Роман, закидання. До речі, давайте атакувальне. У них мінус гравець, потрібно їх пресингувати. Мучі забирає м'яч, Сане його пресингує. Журавський, переведення на фланг, але тут Вівчаренко поборовся дуже добре. Мальдіні на Вівчаренко, Вівчаренко на Пушкарьова. Мальдіні, закидання на Зідана, але тут Барбера перший на м'ячі і воротар рятує. Сласк, проте кутовий. З кутового ми сьогодні забили. Зідан подає, але зараз не пощастило, хоча Коваленко перший на підхопленні. Момент закінчився. Так, давайте. Кевін Сілва виб'є м'яч, і ми зробимо замінки якісь наші. Васкес втрачає м'яч, Мучі, Вдов'як, Журавський, Кейта. Що в нас тут? Поляки тримають м'яч, ми їх пресингуємо, що дуже мені подобається. Сільва, знову ж таки, вибиває м'яч. Поляки його оброблюють, Вдов'як. Ну, давайте, дальній удар. Панчишин виходить, забирає до рук. Приємно, все, спокійно. Давайте, по замінах. Барбера, Онопко. Можливо, це твій другий шанс. Мальдіні треба, не треба, мабуть, поки ні. Коваленко на Круза поміняємо. Пушкарьова на Хельгасона, який в непоганому стані. Роман так собі грає, але поки що я не бачу сенсу його міняти. Краще хай він дограє, на матч з Львовом просто Шарай вийде. Так, і ну, поки все. Сподіваємось, це нам дасть певні результати. Тим часом нічого не відбувається. Після замін взагалі нічого. Давайте, 75-та замість Мальдіні в нас якраз таки Мартинюк свіженький вийде. А замість Зідана Русанов. Нам потрібно ще більше моментів.
Можливо, якраз таки молодь, свіженька, на швидкості зможе щось реалізувати. А в центрі захисту якраз таки на досвіді відіб'ємося. Так, але тут якраз таки центр захисту помиляється, але Вівчаренко нас рятує. Васкес, переведення на правий фланг на Романа. Давайте. Центр на Онопка, той все ж таки приймає м'яч в штрафній. Але в центрі немає нікого. Роман, закидання на Хельгасона, і Хельгасон головою забиває. Ну, заміна спрацювала, що я можу сказати. Все чудово, 2-0. Такий переможний танець від ісландця. Ну, все. Свою задачу ми виконали, і я дуже радий цьому. Я вас вітаю. Перший матч 1/4 ми перемагаємо. Тим паче перемагаємо на виїзді, що дуже і дуже важливо. В домашньому матчі все буде більш спокійно, я сподіваюсь. Ну і можна вже думати про те, що ми будемо у півфіналі грати проти Металіста, якщо вони, звичайно ж, свій матч перемогли. Отже, чудовий початок 1/4 в нас вже є. Тому наступний матч в нас буде проти Львову. Дербі таке невеличке, локальне наше. І побачимося на ньому. Склад на львівське дербі в нас, власне, такий, можна сказати, молодіжний. Майже. Мацапура на воротах, Гаркуша, Шарай, фланги захисту, Лень, Рамон в центрі захисту, Хельгасон, Розелія півзахист, Мартинюк, Русанов, Круз, атакувальні півзахисники і Онопко на вістрі атаки. Так, розумію, що досвіду мало, але сподіваюся, якраз таки те, що граємо проти Львову, нам це трошки зневілює. Тому таким складом давайте до матчу. Розпочинаємо наш домашній матч. До речі, що я забув побачити. І момент від Львову. Рябов, до речі, наш Рябов, непогано тут могло бути, але Мацапура нас рятує, на щастя. Лень помиляється, Мацапура рятує. Добре. Так, дайте мені таблицю ліги відкрити. Не пам'ятаю, Фейсун, до речі, також, здається, в нас міг бути в команді, але я вже точно того не пам'ятаю. Так, Шарай, Розелія, на правий фланг на Круза. На досвіді він повинен затягнути нас. Від Онопка непогана ідея була перевести на Мартинюка, але той того не зрозумів. Львів вибиває просто-напросто м'яч вперед, і тут Кузик, вихід 1 на 1. Вище воріт. Добре. Мацапура нас досить добре зараз рятує. Так, не останні бали, а таблиця ліги. Тримаємося на третій сходинці, що чудово. Так, Шарай.
Розелія, знову ж таки, через Шарая. Пас на Круза, той на фланзі, заходить в штрафну. І що? Фейсун рятує нашого суперника. Але заробили кутовий. І Круз якраз таки його буде зараз виконувати. Подача. Філатов відбувається, але тут Мартинюк перший на м'ячі. В центр на Розелію. Розелія на Рамона. Хельгасон на цьому момент закінчився, але штрафний Круз, Хельгасон, Рамон забиває. Ну, на другому поверсі ми краще за Львів. Це добре для нас. Я зрозумів, нам його не зарахували. Ну, неприємно. Ну, хай буде так. Що ж, перший тайм закінчився 1-0. Ну, можна сказати, задоволений. Так, кнопка мені не подобається, але хай молодий трошечки розіграється. Давайте подивимося, можливо, ширше буде у нас більше моментів. Хоча куди ще більше. І давайте по замінах. Що ми тут загалом бачимо? Онопко погано впорався, тому давайте не Барберу, Новікова, ще одного нашого молодого, перспективного. Русанов таке собі. Хоча хай трошечки ще пограє. Мартинюк, Круз нормально. Ну, поки тільки Онопку поміняємо. До речі, стосовно таблиці. Теоретично є шанси поборотися за другу сходинку, тому що Дніпро має на два матчі більше. Але проблема в тому, що Динамо там дуже мало матчів зіграло, наразі лише 18, і мають всі можливості обійти нас. Тим часом Круз штрафний. Може забити чи ні? Давай. Круз, дальній удар. Рамон все ж таки другий забиває. Ну, я хотів сказати, що там воротар забирає до рук, але так. На момент здалося, що момент не на нашу користь, але змогли витягти з нього все. Ну і цікавий матч, що якраз таки захисник, можна сказати, забиває. Що ж, львівське дербі закінчується для нас перемогою з рахунком 2-0. Прекрасно. Продовжуємо нашу переможну серію. Ну, а далі, я сподіваюся, що наша переможна серія продовжиться у матчі відповіді 1/4 Ліги конференції з польським Сласком. І ми продовжимо далі наш такий непоганий хід в Єврокубках. До речі, по Єврокубках і взагалі по таблиці Зоря програла, ми ще більше від них відриваємося. Чудово. Чи ні, перепрошую, ми зберігаємо наш відрив від них. Ну, а Металіст попередній матч з Легією зіграв 1-1. Тобто, можливо, все ж таки ще й не буде у нас українського півфіналу. Ну, а результати давайте побачимо вже в наступному матчі.
Матч відповідь проти польського Сласку. По складу Панчишин на воротах. Будемо продовжувати йому давати ігрову практику. Васкес, Коваль центр захисту, Роман Вівчаренко фланги захисту, Пушкарьов, Сане в центрі поля. Ну, власне, якщо не помиляюсь, той самий склад, який був і на попередньому матчі проти поляків. Тому ніяких таких... Ну, окрім Скорко, звичайно, котрий якраз таки в цьому матчі і травмувався. Сподіваємось, буде матч цей гарний для нас, тим паче, що домашній. Давайте до самого матчу вже. Що ж, розпочинаємо наш домашній матч. І Вівчаренко одразу на травмі. Да що ж ви зробите, хлопці? Ну нащо? Так, наша атака. Ну, поляки відбилися. Головне нам зараз самим відбитися. Так, Сане непогано на Пушкарьова скидує, Коваленко, Роман. Знову ж таки на Коваленко. Той штрафній. Поперечка рятує Сласк. Окей, поки залишимо так. Але тут Вдов'як Сане відпрацьовує чудово. Панчишин виходить, допомагає нашим. Васкес, Вівчаренко на Мальдіні через Зідана. Назад на Васкеса, Пушкарьов, Роман. Ну, давайте, розганяйте. Коваленко сам непогано, дальній удар вище воріт. Ну, до речі, поляки не змінили свою схему, тому давайте так само флангами будемо їх і гнати. Там подивимось. Загалом у нас, власне, і нічия задовольнить, але хочеться перемогу. Зідан подає кутовий і Барбера забиває. Ну, Ліга конференцій – це його турнір. Тут питань нема, тут він забиває, і все в нього чудово. Забивав би він так само ще в УПЛ, взагалі був би найкращим форвардом, але маємо, що маємо. Тим часом, знову ще одна наша атака. Пушкарьов. Закидання на Барберу, але захист Сласку відпрацьовує непогано. Сілва вибиває м'яч. Тут же наші постаралися. Сане на Пушкарьова, той на Барберу, Барбера в штрафній, він робить дубль. Ну, мені здається, питання вже всі вирішені ще в першому таймі. Тим часом Мальдіні також невеличку травму отримує, і необхідно, і Коваленко невеличка травма. А що ж ви зробите? Що це відбувається? Але, ну, перший тайм у нас закінчується, ми перемагаємо 2-0 і 4-0 загалом за два матчі. Ну, все чудово, все прекрасно.
Давайте ще там 5 хвилин так дамо. І якраз таки всіх травмованих потрібно поміняти, бо вони можуть ще сильніше зламатися і до кінця сезону взагалі вийти з гри. Так, Вівчаренко, Гаркуша, давай виходь. Я сподіваюся, це нам не нашкодить. І поки все. Сане пізніше трошки поміняємо на Розелію, коли ще сильніше Бадара виснажиться. Так, наш момент. Гаркуша подає на Барберу. Тут захист відпрацьовує у поляків добре. Пушкарьов з м'ячем все ж таки поборовся за кидання на Барберу. Тут Барбера фолить, але м'яч залишається в нас. Круз. Барбера робить хет-трик. Я сподіваюся, рефері його не відмінить. Ні. У Барбери хет-трик. Чудово! Якщо я правильно пам'ятаю, Барбера зараз найкращий бомбардир у Лізі конференцій. Ну, звичайно, там. Робити дубль або хет-трик майже в кожному матчі, це треба постаратись. Проблема в тому, що в УПЛ він так гарно не забиває. Так, атака, і поляки все ж таки один м'яч відігрують. Панчишин не зміг залишити у цьому двобої ворота сухими. Ну, до речі, 75-та хвилина. Давайте Розелію якраз таки випустимо. Замість Сане, котрий на картці. І що там? Коваль і Васкес також. Ну, давай замість Коваля в нас Рамон вийде. Польський центр захисту. О, вибачайте, іспанський центр захисту у нас буде. Проти поляків грати. Тим часом наш аут. Роман незрозуміло куди віддає м'яч просто-напросто полякам. Печ. Янус. Янус на фланзі. Намагаємося його пресингувати, але він зміг віддати пас. І це вже контратака. Печ робить. Він все ж таки робить рахунок 3-2. Неприємно. Все ж таки, можливо, те, що я Рамона випустив, зіграло не на нашу користь. Але що? 3-2 залишається рахунок цього матчу. 5-2 загальний. Ну, перший тайм чудовий, другий провалились, але загалом все непогано. Що ж, все ж таки в нас буде український півфінал, що дуже і дуже чудово. Пам'ятаємо, як у 9-му році був український півфінал, тоді ще Кубку УЄФА. Ну і якраз таки українці забрали основний кубок. Ну і що ще хочу додати, скоріш за все, Рома буде нас чекати у фіналі або, звичайно ж, Металіст. Якщо подивитися по розкладу, коли ми очікуємо цей матч, та досить скоро. Тоді, я так гадаю, Захопимо матч з Шахтарем в півфіналі Кубку України. Потім півфінал Ліги конференцій. Ну і давайте тоді ще один матч з Зорею. Подивимось. Бо такий, знову ж таки, якщо зможемо відірватись від луганчан, це 100% буде означати, що як мінімум вже четверту сходинку будемо займати. А на цьому все. А перед тим, як попрощатися з вами, хочу подякувати всім вам за те, що ви дивитесь це, коментуєте і підтримуєте. Це вже, я можу, звичайно, помилятися, але, здається, сотий випуск, соте відео взагалі на каналі. Дякую вам за все і сподіваюся, що буде зростати FM ком'юніті і буде ще більше підтримки від вас і контенту для вас від мене. Ну а тепер вже точно все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі і до зустрічі вже в півфінальних матчах.